Дякую, колеги. Ну, знаєте, черговий законопроект і черговий вдар по місцевому самоврядуванню. Бо дивіться, скільки вже прийняло більшість Верховної Ради законопроектів, які погіршують стан місцевого самоврядування. Саме місцеве самоврядування – це перша інституція в державі, яка контактує, спілкується, вирішує проблеми, знаходить і вирішує потреби саме громади. Саме тих людей, які знаходяться в своїх громадах, живуть там. Вони перші. І цей законопроект чергове підтвердження того, що місцеве самоврядування, мабуть, для держави опонент, а іноді здається, що й ворог. Бо як ще можна пояснити рішення, коли законом забираються землі в приватних осіб, в тому числі в місцеве самоврядування, а рішення саме зобов'язують прийняти. Орган місцевого самоврядування в законі, в цьому 95-49, даний, даний момент ще поки законопроект, так і прописано, що місцева рада має зібратися і проголосувати. Де ж дискреція, де повноваження місцевої ради приймати відповідне рішення або не приймати, тобто на рівні держави більшість Верховної Ради вирішує, що ви це беріть на себе на відповідальність. Приймайте це, причому ви зобов'язані це зробити. А все піде к, е, тим, хто це все придумав. І так буквально по всьому забрати все і повісити на місцеве самоврядування. Більш того, зробити його подекуди винним. Бо громадяни в першу чергу прийдуть не до Верховної Ради, а прийдуть якраз до місцевого самоврядування. Колеги, прошу підтримати цю постанову. Законопроект ганебний.